Насильство руйнує мир. Не поширюйте війну на членів своїх родин та близьких.
Ми маємо побороти не лише зовнішнього, але й внутрішнього агресора, встановивши мир у себе вдома.
Насильство над жінками – це прояв слабкості, а не сили.
Людина має вміти управляти своєю агресією, адже фізична сила не є способом вирішення сімейного конфлікту.
Будь-яке насильство і вдома, і поза ним має каратися.
Ратифікація конвенції – це забезпечення допомоги постраждалим, це притягнення до відповідальності злочинців.
Ми бачили смерть і не допустимо насильства у домівках. Війна повинна залишатися на війні.
У моїй країні немає місця для війни, тому я за ратифікацію конвенції.
Я сильний, тому я проти насильства.
Я сильний, тому я проти насильства.
Я сильний, тому я проти насильства.
Ми сильні. Ми проти насильства.